Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу розповісти вам про свої надбання у спільному в'язанні сітка_влітку. Ще навесні двоє дівчаток, Ксенія та Світлана, вирішили, що скоро настане літо і треба підготуватися. Вони розпочали спільне в'язання удвох і запросили до нього всіх бажаючих. Дівчата в'язали самі, показували, як вони це роблять, навчали інших, тому що на протязі цього спільного в'язання Світлана навіть встигла провести тестування своєї роботи. Не знаю, завершилось тестування чи ні, але я вже бачила кардигани, які дівчата в'яжуть по моделі Світлани. Я залишу посилання на наших організаторів. Ви зможете пройти на їх канал, подивитись, як проходило спільне в'язання, тому що паралельно з цим була організована група в Телеграм, але там приймали участь тільки ті, хто в'яжуть. За цей період дехто встиг зв'язати навіть не одну сітку влітку. Сьогодні останній день, коли можна звітувати у цьому спільному в'язанні, тому що дівчата заохочували всіх тих, хто приймав участь, самій найкращій роботі буде наданий якийсь приз. І оскільки дівчата-учасниці нав'язали багато всілякої краси, я думаю, що нашим організаторам буде важко визначитись, яка ж саме майстриня отримає цей приз, тому що декілька дівчат встигли зв'язати по дві, по три роботи. А одна із учасниць теж проводить зараз тестування на свою модель. Тому я вважаю, що результатом цього спільного в'язання є те, що буде дуже багато різних сіток влітку. Підписуйтесь на канали наших організаторів, тому що я вважаю, коли вони будуть підводити підсумки, там можна буде побачити усю красу. А я хочу розповісти про свою участь у цьому спільному в'язанні. І для цього треба буде повернутися трошки назад, тому що у мене участь у цьому спільному в'язанні була не без пригод.
На самому початку я відразу вирішила, що буду приєднуватись, тому що в мене у думках була вже намальована своя сітка_влітку. Але коли дівчата розпочинали, я була в дорозі, потім якось забарилася, і я не встигала до початку. А треба було зв'язати зразочок і фотографію дівчатам дати, щоб приєднатися до каналу в Телеграм. Я навіть зняла на цю тему <laughs> цілий ролик. Я дуже довго не могла визначитись, яким саме візерунком я буду в'язати свою сітку. Хочу нагадати, що у мене було декілька варіантів. Ось мої зразки. Така сітчата доріжка. І я обирала, яким саме я буду в'язати цього разу. Саме цього разу сітку_влітку, тому що я не хочу зупинятися на цій дорозі. Тут є ще багато цікавих візерунків, але я зупинилася на одному, і дівчата мене почули, і я почала в'язати разом з усіми. Одна з наших керівниць Світлана, її канал «Давай пов'яжемо», обрала для своєї роботи ажурний візерунок, схожий на сітку. А Ксенія, наша друга керівниця, вона як я, вона довго обирала. У неї на каналі зайдіть там чи 5, чи 7 різних варіантів сіток. А я ж теж багато спробувала до того, як обрати свій варіант. Цього разу я зупинилась на отакій сіточці, і я в'язала ось такий зразочок. Отут його гарно видно. Я його назвала лінива сітка, тому що з тих, що я бачила на протязі цього місяця, ця в'яжеться якнайлегше. І я розпочала свій процес. Спиці я взяла номер 4. Це я вже все кажу, щоб нічого не забути, тому що я, скоріш за все, буду в'язати ще таку саму сітку, таким самим візерунком, може щось трошки зміню. Спиці номер 4, це хая-хая. Спиці мені сподобались, волосінь ні.
Коли на ній, здається, вже ціла робота, то ще якось гарно в'язати. А на початку вона дуже закручується і мені заважає. Тому, якщо буде можливість, буду шукати собі свої чиагу. Пряжа у цьому моєму виробі – це папірус від Фібра Натура. Тут дуже замілкі цифри, але вже я пам'ятаю, що тут 78% бавовни, 22% шовку. І шовк, здається, тут буретний. Колір, щоб собі залишити на пам'ять, 229,05. І колір це зовсім не такий, як ви бачите. Це ніжно-ніжно-рожевий, як зефір. А тут він такий якийсь дуже блідий. Ну, тому що в нас вже другий день йде дощ, і передати колір, мені здається, ну, зовсім неможливо. Це дуже ніжний рожевий. Ніжний-ніжний. І от який ніжний колір, така ж ніжна і пряжа. Мені дуже вона сподобалась у процесі, як в'язати. А яка вона буде тоді, як будемо вже носити цей виріб, то вже буде видно. Нещодавно я дивилася звіт на каналі у Ксенії, однієї з наших організаторів, як вона в'язала свій кардиган. І ось вона там <laughs> називала його різними назвами. Щось на кшталт того, що та невже, чи нарешті, чи <laughs> якось так іще. Тому що, перш ніж дов'язати, вона <laughs> дуже багато разів його перев'язувала. Тому я вирішила продовжити цю ідею, цей флешмоб. І свій кардиган я хочу назвати якось так. Тому що розпочинала я його трошки з іншою ідеєю. Тому що я не врахувала, що це в мене буде дитяча модель. І цей візерунок, який я тут намагалася вив'язати, він був спочатку розрахований для дорослої моделі, а для дитячої він не дуже вписувався в розміри. Тому що я не, крім того, що я хотіла зв'язати сітку влітку, я вирішила розмістити цю сітку в клітку. Я розумію, що треба казати в клітинку, але для рифми мені потрібно, щоб сітка_влітку була сіткою в клітку. Тому і модель у мене має назву якось так. Сіткою у мене вив'язані рукави. Ось вони. А по тілу в мене йдуть такі квадрати. Ну, якщо отак от дивитись, то це квадрат. А якщо так, то може і ромб. І вони в мене там усередині тримають в якихось рамках цю сітку. Я отак от обережно дуже перекладаю, тому що кардиган в мене ще сирий. Він сохне другий день і ніяк не хоче <laughs> сохнути, тому що за вікном дощ, опалення нема. І якось так ми намагаємося з ним сохнути. А отут, де рукави, воно таке плотненьке виявилось, тому що саме ця сітка, мені здається, це той варіант, який тримає форму. Вона не розлізається зовсім. І мені у цьому варіанті це дуже подобається, тому що тримає форму дуже гарно. У мене тут не дуже багато місця, щоб показати вам, але якось так. Бачите, от тільки зігнула і вже така складочка, бо воно, ось полоска, це трошки просохло, а рукави ще дуже сирі. Отакий мій кардиган. Кардиган дитячий на 5 років. У дитині день народження в липні, тому я встигла ще з запасом. Але він ще сирий, і я не можу його зважити, щоб сказати, скільки в мене пішло. Але я так відчуваю, що це буде велике здивування, тому що із тієї пряжі, що я передбачала, у мене половина залишилася нетронутою. Тому, якщо я захочу один до одного це знов таке ж саме зв'язати, то я можу це зробити.
Але я хочу піти трошки далі і хочу вив'язати дорослу модель. Бо я не знаю, наскільки ця модель прийнятна для дівчат, ну, таких як мої доньки, не знаю, зголосяться вони такий візерунок у себе в гардеробі мати чи ні. Але в мене є дівчинка похилого віку, моя матуся. Їй такий візерунок дуже сподобався. І наступну модель, вже дорослу, я буду в'язати для неї. Тому що мені чомусь здається, що наступного разу я вже не буду робити тих помилок, які я робила при вив'язуванні цього кардигану. Тому що якщо урахувати всі перев'язи, які я робила, доки завершила цей кардиган, у мене вийшло б, ну, два точно, а може й три таких кардигани, ну, в такому розмірі. Тому що у попередньому звіті я розповідала, скільки я раз міняла цю резинку. Потім я зрозуміла, що візерунок завеликий для дитячої моделі, я, здається, з цього місця розпускала. Останнього разу я звітувала, у мене було готове все тіло, залишались тільки рукави. Ну, я повинна зізнатися, хоч це мене і не дуже красить, я знову все розпускала. Я розпускала ось до цієї миті, тому що мені не сподобалось, де був розміщений оцей візерунок. Він був, от бачите, отут лінія, навколо якої йде візерунок. Минулого разу він був біля оцієї лінії. І це було якось по центру, тут зміщено, ну не дуже гарно. А я ж все-таки трошки естет і дуже перфекціоніст. Тому я от до цього моменту розпустила, перемістила <laughs> центр цього візерунку і оце все перев'язала. Ну, це... А рукави так і були отак. Тому за цей час, я вважаю, можна було зв'язати не один, а два, а цілих три. Як і зробили більшість дівчат, які приймали участь у цьому спільному в'язанні. Але Це мене ніяк не засмучує, тому що мені подобається, що вийшло в мене. І це, здається, вийшов із моїх робіт, хоч і дуже трудозатратний, але ж це перший варіант. Але це дуже лінивий варіант, тому що, по-перше, планка тут в'яжеться одразу з неї, все і розпочинається. Потім йдемо реглан, тобто планку зовсім не треба потім не вив'язувати окремо, не пришивати. Бачите, яка економія часу. По-друге, після пройми в'яжемо основне полотно суцільне. Не треба було зшивати. І рукави теж я в'язала по кругу. Ось у мене тут варіант сітки кругове в'язання. Тому в мене є зразок і по кругу, і поворотніми рядами. Єдина, як то кажуть, не те, що така проблема, питання в мене з гудзиками, тому що з того, що в мене є, це гудзики для дорослої моделі. Бачите? Ну, мені здається, вони тут дуже великі. По-перше, дірочки, я не впевнена, що влізе. Хоча це трикотаж, ні, не влізе. А по-друге, вони тут якось, ну, завеликі для цієї моделі. Все ж таки дитяча. Але я гадаю, що, мабуть, це на краще, тому що я хочу, щоб ми гудзики для цього кардигану обирали з онукою разом. Ну, по-перше, якщо вона сама обере гудзики, я сподіваюся, вона буде дуже любити цей кардиган. А по-друге, мені просто хочеться, щоб у нас з нею були свої маленькі жіночі секрети. І от я сподіваюся, що мені вдасться обрати гудзики для цього кардигану з онукою разом. А ці вже підуть на дорослу модель. Гарні гудзики, але вони були завеликі. Я їх купляла в інтернеті. Тут, де ми ще зараз мешкаємо, я не знайшла можливості придбати гудзики, тому поки що так.
Отже, якось так розпочинається моє літо. Є готовий кардиган, трошки вологий, але коли він підсохне, я зможу його зважити. Прикро, що не можу передати колір, ну тому що він дуже, ось так, ось тут, здається, отакий він блідорожевий, ніжний, ну дуже гарний. Як висохне, обов'язково зважу і, мабуть, під відео залишу, скільки пішло. А для себе я ж тепер хочу бути такою розумною в'язальницею. Тут є такі сторінки. Тут, ну, мірок в мене нема. <laughs> Отут виріб, пряжу, інструмент точно розпишу, тут намалюю, а тут запишу, скільки я набирала, що. А наступна сторінка вже може бути для такої ж дорослої моделі, тому що я так розумію, що не дуже буде відрізнятися. Хоча, можливо, прибавки на реглан будуть дещо інші, але то вже дрібниці. Ось так от. Оце все, що зараз маємо. Дякую дівчатам за те, що організували. Дякую <laughs> дівчатам за те, що прийняли, не зважаючи на те, що я запізнювалась. І вітаю всіх, хто завершив свої роботи у цьому спільному в'язанні. Дехто одну, дехто дві-три. Але, мені здається, це вже дуже добрий початок літа. Тому що обов'язково будуть ще спільні в'язання, спільні проєкти, тому що разом ми сильніші. Всім бажаю наближення нашої перемоги, витримки, терпіння і натхнення для творчості, тому що творчість – це наша сила, нас як рукодільниць. До наступних зустрічей! Всього вам найкращого, мої любі!